Але, крім того, що вони надзвичайні професіонали, я прошу наших героїнь трошки більше, ближче до мене підійти, а то вони десь заховалися вдалині. Може, біля робіт що? Але ви знаєте, крім того, що педагоги у нас надзвичайно розумні люди, мають всі декілька навіть вищих освіт, але ще вони надзвичайно талановиті, обдаровані, всесторонньо обдаровані люди.
Такое я ще собі місто.
Навіть серед цих присутніх сьогодні педагогів, які зійшлися на відкриття виставки, чимало надзвичайно дарованих людей. Я можу назвати і Інну Володимирівну Мадею, яка сьогодні прийшла. Ви всі чули її ім'я, знаєте її хист до написання і музики, <laughs> і пісень, віршів до пісень. Олена Пантелеєва у нас. Я думаю, теж лишньої реклами не треба, всі знають, педагог. І її ім'я відоме на всю Україну. Також, я думаю, якщо зупиняти, це тільки тих, що я знаю, якщо заглибитися і, можливо, я ще до когось не завітала в домівку, до педагогів, можна багато чого побачити того, чим вони займаються поза своєю педагогічною діяльністю. І ось сьогодні, це вже друга виставка на протязі півтора місяця педагогів. Перед цим була Оксана Сушко, яка із Києва приїхала і виставила свої живописні роботи. Сьогодні ми представляємо виставку вишитих картин педагогів, вчителів, нещодавно працівників управління освіти Козятинського, це Тетяни Кубай-Кашпировецької і Ганни Ходар. Давайте ми їх привітаємо цією подією. Будь ласка, проходьте до нас ближче. Хочу вам сказати, що виставку вони назвали «Вишивка – муза моєї душі».